Дань, дві перемоги поспіль після невдалої смуги. Чи можна казати, що ЮКСА вибралась з емоційної ями?
Так, у нас був непростий період, але я вважаю, що ми за рахунок тренерського штабу і за гарного колективу змогли здобути в останніх матчах дві перемоги. І я вважаю, що ми змогли вибратися з цієї емоційної ями.
Пригадай епізод із призначеним пенальті в грі проти Ниви. Здалося, що там дуже домальовував Резепов.
Ну, мені здається, що він домальовував, але це рішення з головного рефері. Ну, на його думку, там був контакт на 11-метровий удар, але я вважаю, що там не наскільки був контакт дуже на третій хвилині ставити пенальті.
За Поділлям слідкуєш, на що варто звернути увагу нам, аби в суботу здобути перемогу?
Так, я слідкую за Поділлям. Це дуже бойова команда, дуже досвідчена, але я вважаю, що нам треба зосередитись на своїй грі і на своїх сильних якостях, щоб здобути перемогу.
Ще на завершення запитання. Ти багато граєш головою в обороні. Чути, що жартують команді з цього приводу, з приводу сили твоєї голови. Як на це реагуєш?
Та ну, я добре реагую, а ну, у мене така позиція, що мені потрібно майже постійно грати головою, то я буду і далі старатися допомагати як можу команді.